Всім привіт! Сьогодні ми будемо готувати крученики з сметаною. Ходімо готувати. І для цього нам потрібно м'ясо, гриби, цибулька, сирок, сметана, пів склянки води, чорний перець, сіль і зубочистка для того, щоб сформувати наш крученик. Спочатку ми ріжемо грибочки, а потім пожаримо. Наріжемо цибульку кубиками. Грибочки і цибулю ми нарізали, тепер давайте пожаримо. Трішки цибульку ми обжарили, тепер висипаємо гриби. Поки жаряться наші грибочки, ми підготуємо м'ясо. М'ясо ми вже нарізали, тепер давайте трішки відіб'ємо. Ось таке м'яско у нас вийшло. М'ясо ми вже підготували, грибочки ми вже пожарили, давайте наріжемо сир. Давайте сформуємо наші крученики. Чуть-чуть грибочків, сирка і скрутимо. Тепер скріплюємо зубочисткою. Наші крученики вже сформовані, давайте приготуємо соус. Для цього нам потрібно сіль і перець. Сіль висипаємо в сметану, а потім вже перець. Перемішуємо. Для того, щоб наші крученики не підгоріли, виливаємо склянку води в каструлю. А вже потім соус. Ставимо наші крученики готуватися. Пройшла година. Дивіться, яка краса. Давайте спробуємо. Ммм, смакота.